Шумей з'явився, там, Сад Світ з'явився. Дивись, яке, який цікавий пост-панк взагалі музон у нас з'явився.
Угу.
Я, там, ми можемо...
Мода певна така навіть на нього, да.
Взагалі мода інша.
Угу.
Може, мода на музику з'явилась. А, а чому? Тому що запрос інший, тому що там вони на Сході бачать зовсім... Це ж музика, яку слухають, наприклад, військові вже з'явились.
Угу.
Ніша прям.
Так.
Так? Ветеранська пісня. Нова ніша. Тобто пісні про Крут, це були раніше ветеранські пісні.
Угу.
Ну, я їх знаю, тому що в ансамблі Збройних сил співала, так?
Угу.
А тут зараз у нас новітня з'явилася, реп окопний.
Так, так.
І, і, є, і це ціла індустрія.
Це ти, і ти робила ж так, дует з Nord Division, Nord Division, да.
Дуети, так. Ну, такий колабо. Да, да, Nord Division. Ну, от, розумієш, тобто, в принципі, з'явились е, течії, тому що з'явились інші емоції, інші грані людські, людських переживань і так далі. І ті, що були штучно, вони просто все.